восьме лютого, С К «Епіцентр». Сьогодні тут можна зустріти важкоатлетів та важкоатлеток з різних громад Хмельниччини. Вони приїхали на обласний чемпіонат з важкої атлетики серед юніорів та юніорок до сімнадцяти та до двадцяти років.
Це є відбір, відборочні змагання на чемпіонати України, які пройдуть в місті Хусті.
Наймолодша спортсменка, яка представляє Летичів, одинадцятирічна Анастасія Бізюра. На спортивній арені дівчинка виступає не вперше.
Це вже мої шості змагання. Підняла я тридцять три це на поштовх і двадцять два на ривок.
Свої вміння демонструє Назар Подолянин, який минулого року став чемпіоном України.
Сьогодні виступив непогано, на п'ять підходів з шести. В ривку зробив рекорд сімдесят два, в поштовху повторив вісімдесят.
Із Городка на чемпіонаті виступає шестеро хлопців віком від тринадцяти до сімнадцяти років та одна дівчина. Їх підтримують місцеві вболівальники та вболівальниці.
Я вважаю, що наші спортсмени показують хороший результат, тому що як-не-як в рідних стінах, вдома, і це набагато легше.
Спостерігає за виступами хмельничан та хмельничанок і Анатолій Базилюк, тренер із Чорнобаївки Херсонської області. Зараз він проживає з дружиною у Кам'янець-Подільському. У Городок приїхав із командою цього міста, щоб подивитися на рівень чемпіонату.
Сьогодні я, так як тренер, хочу подивитися, як учні виступають в Хмельницькій області. Ну, я, в принципі, знаю їх і тренерів, і учнів, але в якій вони готовності зараз, підготовлені як. От. Ну, щоб зрівняти зі своїми.
В результаті городочани вибороли три призові місця. Першою призерки потрапила Валерія Сокальська, майстриня спорту, яка у дві тисячі двадцять першому році представляла Україну на чемпіонаті Європи. На цих змаганнях дівчина була єдиною у своїй віковій категорії.
Офіційно я в себе програла, але на, ну, результат на змаганнях був очевидний. Я була перш, ну, зайняла перше місце і, е, ну, мабуть, їду на чемпіонат України.
Окрім Валерії, також виборов путівку на всеукраїнські змагання Назар Гребля, Андрій Драгон посів друге місце.